Ірочка, твої враження від гри від одного до десяти.
На всі сто. Відчуття е, сили, енергії, е, натхнення, е, яке з'являється після, г- після гри, це просто не передати словами е, ці відчуття. Я всім рекомендую е, спробувати, е, хто хоче знайти себе, реалізуватися, знайти питання, які вас турбують. Е, І це сто п'ятсот процентів варте того, аби ем, сюди прийти і спробувати.
Розкажи, от, як проходила гра, наскільки воно легко, важко, як турбувала, ну, турбувалася ти про це якось перед грою, не турбувалася, що тебе?
Ем, ні, я не турбувалася, я в шоці, наскільки, наскільки це, ця гра відкликається, е, наскільки це е, все так індивідуально для кожного. М, Знаходиш, знаходиш саме те, що потрібно було тобі. Знаходиш м, питання, ой, відповіді на свої питання, які тебе е, турбували всередині. Е, Все, все було дуже круто.
Я кажу, гра як жива, вона наскільки от дає відповіді на твої запитання.
Да, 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 с- це сто процентів, сто процентів.
Скажи. І Іра он списала вже листочки свої, свої інсайти, <laughs> все позаписувала.
Все наскільки... Ось, да, да, ось цілий листок списаний.
Да. Так що я,
Да, я вам щиро дякую, правда, дуже дякую.
я дуже тобі дякую, дуже дякую, мені дуже приємно, дуже приємно було проводити для тебе також гру. Дякую.